Поклали все на край столу, навели порядок на партах, вийшли з класу і зараз ми зробимо вологе прибирання.
Зробити. Встати. Зараз ми вийдемо в коридор і медсестра зро- зробить кварцування нашого класу. Ви знаєте, що йде епі- епідемія грипу, нам треба зробити так, щоб ми менше хворіли. Зараз, будь ласка, по два вишикуйтесь. Перший ряд виходить по два. Другий ряд. Другий ряд стали. Так, Даша.
О, включилося.
Добрый вечер, я учитель танцев. У меня огромный танцевальный стаж. Я научу вас двигаться правильно, не теряя темп, приобретая кураж. Запомнили? Начали! Бедрами двигаем на счет. Раз. Весело прыгаем на счет. Два.
Тоді приходить Достаньте нормально. Увага всім, увага всім! На осіннім видноколі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі, день майданчика.
Є святових днів багато на листках календаря, а між ними й наше свято – День майданчика.
У гімназії сьогодні свято. Проходьте гості, мами й тата. Проходьте до нас, друзі, шановні, вас запрошує юнь невгамовні.
Школярі, галасливі пташата, в хороводі радо стоять. Буде директор стрічку крислату урочисто перерізать.
Вам буде весело, вам буде де провести свій час. А подарували нам цей майданчик наші тати. Один з них Луговенко Юрій Вікторович, ось він стоїть, його синочок вчиться в другому класі, а другий Резнік Віталій Вікторович, його хлопчик в першому класі навчається. Я хочу, щоб ви зараз бурними, бурними оплесками. Дмитрий, одну вам, одну мені.